366-ту добу Україна тримається, бореться, впевнено прямує до перемоги. Війну проти нашої держави Москва розпочала ще 9 років тому. Але четверта ранку 24 лютого минулого року остаточно проявила загарбницькі плани путінського режиму. За рік, що минув, жителі Запорізького краю показали неймовірну мужність, відвагу, силу духу і незламну єдність перед ворогом, що чисельно переважав. Запорізький край пережив сотні варварських обстрілів. Ворожі снаряди зруйнували тисячі людських домівок, кілометри комунальних мереж, поля області всіяні снарядами. Проте всі спроби російського окупанта залякати українців провалилися, бо всі об'єдналися, і в цьому наша сила. Кожен новий день ставить перед Запорізьким краєм нові виклики та вимагає оперативних рішень. В тяжкі часи Запоріжжя стало евакуаційним центром України. Особлива вдячність волонтерам, працівникам комунальної сфери, рятувальникам, медикам та небайдужим громадянам. Низький уклін і нашим героям, які мужньо тримають лінію фронту. Пам'ятаємо синів і доньок України, які віддали своє життя за нашу майбутню перемогу, і військових, і цивільних. Попереду багато роботи, а головне – деокупація Запорізького краю. Разом до перемоги. Слава Україні!